Є люди, що люблять трошки на подрочу всім колегам, тому що в цьому ти будеш знаходити свою цінність. Мені хотілося звільнитися, і кожен приходить і дає тобі свій контекст. І своїми колегами покурити ось таку цигарку. Якщо ти зможеш робити ці три речі, про які я зараз буду розповідати, то зможеш дуже швидко подвоїти свою зарплатню та й в цілому розуміти, як тобі рухатися в зростання, а не просто залишатися і плавати ось так на одному місці, якщо ти працюєш десь на єпамі вже років десять поспіль. Я взяв свої десять років на єпамовських, якщо що, а в цілому свого досвіду в ай ті, вісім з яких я будував інтерфейси як UX/UI дизайнер і заробляв по сім тисяч доларів на місяць. І ось е- взяв ось період, саме коли я перейшов від вісімсот баксів до двох тисяч доларів, тому що в той момент в мене багато чого попереключалося в голові, і я зрозумів, як потрібно розвиватися професійно у ніші. Я взяв весь цей досвід, розбив його на деякі пункти, тому що для себе просто повиписував стратегічно, типу, да, що мені допомагало рухатися. І зараз про це розкажу. І це саме ті речі, з яких я б починав би сьогодні, якщо б починав би з самого нуля. Цей підхід є фундаментальним у моєму навчанні, у моєму клубі із двохстами дизайнерами, і ми просто беремо його дійсно за базис. Навчання, очевидно, що платне, але я нагадую, що в мене є дуже багато безкоштовного матеріалу, який я регулярно публікую. Наприклад, зараз ти можеш перейти та подивитися урок вводний з UX дизайну на сорок хвилин, без жодних інтеграцій, реклами та історій про мій успішний успіх. Це суто сорок хвилин дизайну. І я впевнений, що у дуже небагатьох вийде це додивитися до кінця, бо це складно. Так, ладно, що, повертаємося до плану, давай на нього подивимося. Як я і кажу, в мене тут є нотаточки, і хочеться дуже швидесенько пройтися по цих речах. І, будь ласка, якщо в тебе будуть думки, то залишай свої коментарі. Ти знаєш, що я обожнюю спілкуватися, я люблю надавати ще більше користі, просто відповідаю на те, що ви пишете. Якщо ти приходиш в офіс на восьму ранку і чекаєш, поки в тебе буде обід, щоб можна було вийти із своїми колегами покурити ось таку цигарку, то тобі просто пі***. Я це називаю такий галерний комфорт, який насправді забирає твої гроші. Не зрозумій мене неправильно, тому що їсти це нормально, да, пити каву це нормально. Я маю на увазі ось цю романтизацію типу професії і те, що ти просто починаєш ось так плити разом із течією. Да? Зазвичай це дійсно є у людей, які працюють на одній компанії там по десять років. Для мене це просто, ну, я досі не розумію, як це може відбуватися, але в цілому таке є. Наприклад, я дизайнер, да, і мені потрібно зробити там головний екран. Головний ще там якісь там екранчики реєстрації, анбордінгу, там, не знаю, відновлення паролю, flow там якогось віджиту, неважливо. Просто є задача. І я починаю замість того, щоб думати про вирішення задачі, починаю згадувати, що о, я нещодавно якраз хотів вивчити три де, можливо, зараз саме той час, щоб відкрити цю програму, трошки її повчити, подивитися анімацію, ось тут щось типу допрацювати і так далі. І я концентруюся на ось ці, типу, романтиці, да, яка, типу, є навколо. Я такий думаю, о, ну вже, типу, час, ну що, знов йти каву пити, бо я вже втомився, типу, там дві ідеї якісь накидав. Зараз буду слухати свою улюблену музику для мотивації, спробую її, типу, знайти, подрочу всім колегам, які сидять поруч. І ми ось так от ще раз порозмовляємо, потім я піду, типу, додому. І тут, ну, це дійсно, типу, прикольний, да, процес, бо тобі подобається, ти для цього і приходиш працювати в компанію, в офіс, але неприємне те, що ти просто не помічаєш, як ти входиш ось в це, типу, не знаю, ну, ти на лодці просто ось так пливеш, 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 і тобі байдуже, і в тебе такий один рік проплив, ти другий рік проплив, третій рік проплив, і в тебе багато ось так років, вони просто пролетають, і потім ти такий, о, я вже десять років працюю, типу, на галері. За ось це, типу, в мене вийшло. Що я зробив? Я почав думати про те, а в чому взагалі моя цінність, типу, як мені потрібно її будувати. Я зрозумів, що через вирішення задачі, через фокус на тому, що мені потрібно щось вирішувати, вирішувати і закривати проєкти, я можу, ну, типу, зростати, да? Я можу дорости до одного ліміту в одній компанії, і потім я розумію, що я можу рухатися в якусь там іншу, в наступну, там, де в мене буде, будуть інші обов'язки, буде більше задач, і очевидно, що в мене буде більше зарплатня. Коротше, що потрібно фокусуватися на тому, де твоя цінність. І ось ця романтика, вона може вбивати ось процес з цієї сторони. І я б радив фокусуватися на тому, що є тут, якщо тобі дійсно хочеться росту. Є люди, що люблять трошки на да, типу, я дуже зайнятий, я виконую дуже багато задач, зараз я поставлю дуже багато запитань. Давайте будемо чесними, тому що час від часу всі ми таки буваємо. Да? Ну, я точно таким був. І зараз іноді таким також можу бувати, тому що це залежить від якогось, не знаю, стану твого емоційного, наскільки ти втомлений або не втомлений. Але це не має нічого спільного із простими запитаннями. Я веду до того, що, типу, ось є ці думки, да, що бо якщо я зараз запитаю, всі подумають, що я просто настільки тупий, що просто піздець. Ну, типу, люди зараз побачать, що я, ну, дубіна, типу, я нічого не розумію, мене просто звільнять, тому що я тільки знайшов собі цю роботу, і тут я почну ставити запитання, все, мені, типу, кришка. Тупих запитань не існує. Існує штучне відтворення ось цієї, типу, зайнятості. І тут головне тримати цей баланс, тому що, ну, ти можеш запитувати, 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 і кожен раз, коли ти хочеш поставити запитання і з метою вирішити якусь задачу, вирішити якусь потребу, то це запитання буде професійним та крутим, навіть якщо для тебе воно буде здаватися дуже банальним. Це потрібно собі вбити в голову, тому що до цього кожен раз, коли мені щось давали, я, типу, мовчки робив, да? І проблема та у тому, що кожен каже своє. В тебе є там стейкхолдер, є продакт-менеджер, є якийсь лід-дизайнер, є там ще якісь розробники. І кожен приходить і дає тобі свій контекст. Типу, а давай зробимо кнопку зеленою, а давай тут зробимо, типу, заголовок ось таким, а давай змінимо, типу, розмір шрифту на двадцять другий, а давай ось тут взагалі приберемо ось цей стан, типу, відновлення паролю, чи ось ось тут потрібно додати якусь там клавіатуру. І ти кожного слухаєш, кожного, ти не можеш нічого сказати, в тебе в голові вже починає з'являтися питання, типу, чуваки, що це за пі***? Нащо ви мені ось просто якусь кашу-малашу зараз мішаєте, потрібно заспокоїтися усім.
І тобі складно тримати актуальність якоїсь інформації, взагалі тримати проєкт. І ось тут народжується твоя відповідальність. Тобто вона або народжується, або тобі знов ж таки піз***. <laughs> Тому що, ну, а як ти по-іншому це зробиш? Це ризик, да, в який можна потрапити. А він називається так: ніхуя не контролювати. І коли ти ніхуя не контролюєш, тобі, ну, я не знаю, як це по-іншому пояснити, дійсно дуже-дуже складно рухатися. Тому я б радив народжувати, можливо, навіть і штучно в деяких моментах, да, але це відчуття відповідальності, щоб в тебе, ну, було ось таке розуміння, що поставити запитання, типу менеджеру, який приходить і каже, давай змінимо кнопку, сказати, що, слухай, да я тільки що з замовником напряму спілкувався, да, в нас була зустріч, і він сказав мені раз, два, три, типу, а ти мені кажеш зараз чотири, п'ять. Що ми будемо з цього обирати, да? Тобто відповідально перекласти, запитати в людину, і хай вона подумає і скаже тобі, що потрібно робити. Щоб у будь-якому випадку, коли до тебе прийдуть і запитають, якого Артур, ти сказав, типу, ось, тут було чотири п'ять. Ну, це мені напряму, типу, цитували. Все, питання відпадають. Коротше, це, напевно, про відповідальність. Ось потрібно бути відповідальним. Зараз хочу сказати дещо важливе. Ти не є все нормально, все навколо хорошо, і неможливо сподобатися компанії, да, в якій люди працюють по десять плюс років, і маленькому динамічному стартапу. Неможливо сидіти на всіх стільцях, ну, чисто навіть фізично, в тебе ж та жопа одна. І мене це дуже сильно парило насправді, тому що в мене постійно горить ось там під одним місцем, мені подобається ось ця динаміка та стрес, да, мені хочеться, ну, тому що я такий просто по життю, я люблю якісь виклики, я люблю це вирішувати, я люблю ось так летіти. І кожен раз, коли я приходив і працював в компанії, де все дуже ось таке галерне, да? Я не знаю, як це по-іншому ще пояснити, мені ставало скучно, мені хотілося звільнитися, мені хотілося запустити якісь свої ідеї, типу свої продукти і так далі. І це мені заважало. Проблема та в тому, що я думав, що це проблема, що, ну, я якийсь не такий, що зі мною щось не так, що я якийсь непосидючий. Я дивлюся на своїх друзів, які спокійно працюють, реально там третій, п'ятий рік вже йде, він сидить в одній компанії, на одній позиції. Я думаю, та що зі мною не так? Чому в мене немає цієї стабільності? Мені хочеться цю стабільність, да? Це і про стабільність ще річ. Але, ну, якось з досвідом я прийшов до того, що це нормально. Не потрібно гнатися, типу, за всіма. Потрібно просто прийняти свою модель, да, роль, ну, рольову, я не знаю, як це можна правильно сказати, тому що в тебе є своя модель, за якою ти існуєш в цьому digital світі. І якщо ти її приймаєш і кажеш, типу, хорошо, ну, типу, ти мій бро, давай. Тепер ми з тобою будемо рухатися разом. Все стає на свої місця і стає трошки легше. Потрібно шукати своїх людей. І коли я знайшов, я почав заробляти. В одній компанії мені казали, що я вартий вісімсот баксів, що я, ну, Неможливо мені заробляти більше, ніж вісімсот доларів. І через два місяці я прийшов в іншу, де мені вже платили більше двох тисяч доларів. Сумарно в мене виходило заробляти такі гроші. Неможливо сподобатися кожній компанії та кожному клієнту, потрібно краще шукати своїх. І це не означає, що потрібно погоджуватися на смоктання пісюна через те, що ти тільки починаєш. Але це вже окрема історія. Так, ну що, давай з тобою зробимо дуже короткий підсумок. Я тільки що поділився трьома речами, які в мене були. Перше, це м, потрібно думати про закриття проєктів. Да? Сприймай себе як завод, дійсно, типу, ось виключай цю романтику, думай про свою ефективність, тому що в цьому ти будеш знаходити свою цінність. Друге, розмовляй та запитуй, бо якщо ти будеш існувати просто тихонечко, це буде створювати набагато більше для тебе проблем, які буде ще складніше вирішувати. І третє, це шукай своїх. Це те, що б я робив для себе зараз, якщо б починав би з самого нуля. Це фундаментальні речі, вони, очевидно, ще без деталі. Да? Я не розповідаю про те, що потрібно вчити з дизайну, як розвивати свій нетворк, які стратегії, що потрібно вчитися продавати і так далі, і так далі, і так далі. Цей список буде просто з мільярда різних речей. Але це фундамент, фундаментальна стратегія. І я сподіваюся, що вона тобі сподобалася. Якщо в тебе залишаються запитання або хочеться щось розібрати, то, будь ласка, залишай коментар, давай з тобою поспілкуємося, тому що, ну, я буду радий надати тобі більше контексту і допомогти. Побачимось на наступному тижні.